Інформаційні підсумки п'ятниці 9 лютого до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Допоможуть пережити втрату. У захисті формують групи психологічної підтримки для тих, хто втратив на війні рідних. Як говорити з військовим? У Хмельницькому презентували посібник про адаптацію бійців до цивільного життя. Зігріти захисників. В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» за 2 години виготовили сотню окопних свічок. Судове засідання у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва перенесли. Сьогодні планували заслухати іще одного свідка зі сторони обвинувачення. Однак він до суду не прийшов. Не з'явився і сам потерпілий, адже він наразі служить в ЗСУ. Нагадаємо, кримінальне провадження відкрили за фактом умисного нанесення тілесних ушкоджень Артуру Ананьєву 2 квітня 2023 року в Свято-Покровському кафедральному соборі. Обвинувачений у цій справі Ігор Слободян. Саме за клопотанням його адвоката Романа Косюка нинішнє засідання перенесли. Найближче відбудеться 27 лютого. Групи психологічної підтримки формують у ветеранському просторі «Захист 450». Надаватимуть допомогу тим, хто втратив рідних під час війни. Зустрічі організовуватимуть 2 рази в тиждень. Вони будуть спрямовані на стабілізацію психоемоційного стану. Працюватиме із людьми психологиня Майя Чернова. Участь безкоштовна.
Як саме краще пережити ту скорботу, те горе, як не бути наодинці сам з собою і відновитися. Кажуть, що скорбота – це плата за любов. Насправді ми дуже часто, коли людина жива, ми ту любов не завжди проявляємо. Коли людина не стає, важко інколи справитися з тими почуттями, які надходять на людину, з тими емоціями. Людина або навпаки дуже активно працює, або навпаки заморожується. Насправді цей процес кожного індивідуальний. Якщо ви наберетеся того духу і зможете зателефонувати, ми будемо дуже раді співпрацювати з кожним, щоб знайти шлях до відновлення, зрозуміти, чого кому не вистачає в той момент. Як насправді зрозуміти, що після втрати життя є. Ці групи будуть сформовані вже згідно запиту. Заняття планується проходити 2 рази на тиждень. Планується десь в середньому 10-14 занять вже згідно запиту групи.
Сотню окопних свічок виготовили студенти ВПУ номер 25 та небайдужі хмельничани. І це менш ніж за 2 години. Створювали засоби обігріву для військових в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Там люди збираються щотижня, аби таким чином долучитися до допомоги війську. Упродовж минулої зими виготовили та відправили на передову більше 8 тисяч окопних свічок. Ірина Кондратюк продовжить.
Вирізаєте приблизно орієнтовно на око, приміряєте. Обов'язково ви, коли вирізали перший, ви собі примірте його.
Працівниця офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» показує, як створюється окопна свічка. Нині до офісу прийшли студенти ВПУ номер 25 та небайдужі хмельничани, аби долучитись до виготовлення засобів обігріву для військових.
Це, можна сказати, найменше, що ми можемо зробити для наших військових, дивлячись на те, чого вони потребують. Але це варто робити насамперед, тому що це наші люди, це наші хлопці, ми їх чекаємо, ми віримо в них і мусимо їм хоч чимось допомогти, підтримати, зігріти.
У Маргарити Потійчук на фронті два хрещених батька, тож дівчина всіляко намагається допомагати війську.
Минулоріч ми на базі нашого навчального закладу також виготовляли окопні свічки, відправляли нашим воїнам на передову. Минулоріч ми працювали в техніці равлик. Цього року ми засвоюємо нову техніку окопних свічок. Він називається зірочка. Дається він доволі легко, на засвоєння також легко. Думаю, в нас все вийде.
Менш ніж за 2 години студенти та містяни виготовили сотню окопних свічок.
Цей спосіб, який ми виготовляємо, вони, звичайно, виходять вартісніші, бо дуже багато йде для того парафіну або воску, але вони набагато якісніші, вони краще горять, краще гріють. Відповідно, ми робимо саме в такий спосіб і, власне, не економимо ні на воскові, ні на парафінові. Заливаємо ми на нашому центрі управління відходами. Це працівники центру цим займаються.
Виготовляють окопні свічки в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» один раз в тиждень. Упродовж минулої зими відправили на передову більше 8 тисяч штук.
Це завдяки тому, що люди наші настільки активні були, вони і приносили вторсировину, і приходили саме їх виготовляти, тому от саме завдяки такій співпраці, тобто ми це все якби організовували з нашого боку, а вже люди – це саме ті, хто були таким рушієм і долучалися до виготовлення, і далі ми вже передавали на різні напрями абсолютно.
В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» закликають небайдужих містян долучатись до виготовлення окопних свічок або ж приносити необхідні матеріали для їх створення. Картон, бляшанки та парафін збирають у центрах управління відходами та безпосередньо в приміщенні офісу. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
З якими викликами зіштовхуються військові, котрі повернулися із фронту в тил? Це питання досліджує психологиня і докторка юридичних наук Світлана Петриченко у науково-методичному посібнику. Презентувала його в Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету Україна. Світлана Петриченко дослідила історії поранених військових і тих, хто повернувся з війни та з полону. Для цивільних авторка розробила рекомендації про те, як спілкуватися із захисниками. Ірина Муляр далі.
Хмельничанин Максим Хрущ з 2022 року захищав Україну у складі штурмової роти 710-ї бригади охорони. Отримав поранення на Бахмутському напрямку і нині звільнений у запас. Повернувшись додому, ветеран зустрічає тих, хто забуває про війну, і нині для чоловіка це найбільший виклик у цивільному житті.
Поводять себе ніби так, як її немає. Ніхто з нас не народжений для війни, але ми стали на захист своєї батьківщини. Тобто для нас вона щось важить, а є люди, кому вона не варта взагалі нічого. То я рахую, що їм, в принципі, не місце в цій Україні. Якби його ворога ми не стримали там, то такої держави, як Україна, вже просто могло б не бути.
Історія ветерана увійшла до науково-методичного посібника психологині та кандидатки юридичних наук Світлани Петриченко. Вона презентувала цю збірку у Хмельницькому інституті соціальних технологій Університету Україна. У своїй праці Світлана Петриченко досліджувала виклики та проблеми, з якими зіштовхуються військові, які повернулись із фронту.
Стоїть питання таке, що як військовим адаптовуватись? Не військовим треба адаптовуватись, а цивільним до військових, як вони повернуться.
Я з 2015 року викладала військовослужбовцям, курсантам, учасникам АТО, і тоді вже розуміла, що з ними потрібно працювати в психологічному рівні. Після повномасштабного вторгнення, <clears throat> як усі, хотіла бути корисна людям, і я почала проходити різні онлайн-навчання психологічного характеру.
Світлана Петриченко дослідила історії поранених військових, тих, хто повернувся з війни та полону. Спілкувалась також із членами їхніх родин. Науковиця говорить, військовим складно адаптуватись до цивільного життя, яке вкрай відрізняється від умов на фронті. Разом з тим, рідні захисників не знають, як із ними спілкуватись, аби не травмувати.
Мої випускники поверталися з полону, мій племінник повернувся з війни, і постало питання, коли ми, колеги, коли мами, коли дружини не знають, як спитати сина, чоловіка про війну.
Тож Світлана Петриченко надає рекомендації про те, як говорити з захисниками. Для початку запитання «Як ти?» буде достатньо.
І якщо військовослужбовець йде на контакт, готовий спілкуватись, говорити його і слухати, тому що якщо людина говорить, вона зцілюється.
От, якщо не готовий говорити, не питати.
Завітала на презентацію психологиня Наталія Дурдас. Вона працює із пораненими захисниками, дружинами військових та з рідними загиблих. Жінка додає, військових в жодному разі не можна жаліти.
Це наші герої, це сильні, мужні, потужні чоловіки. Їх не потрібно жаліти. В нас може бути емпатія, співчуття, але ми не можемо їх жаліти. Все, що ми можемо зробити, те, що ми говоримо, є жест вдячності. Хлопці дуже довго були в окопах і, відповідно, вони відвикли від соціального життя. Плюс оце розділення на свій чужий, так, плюс чорно-біле мислення.
Окрім теоретичного матеріалу, посібник містить і практичні поради, зокрема психологічні практики із подолання тривоги та страху. Примірники посібника зберігатимуть в університеті Україна. Також буде доступний його електронний варіант. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
«Серце в броні» – акцію із такою назвою до Дня всіх закоханих підготувала команда українського жіночого батальйону. Її суть полягає в тому, аби придбати благодійну електронну валентинку для близької людини. Вартість однієї – 50 гривень. За зібрані кошти закуплять необхідне військове обладнання для наших захисників. Деталі акції можна дізнатися у соцмережах громадської організації.
Люди, якщо хочуть зробити приємно, закликаємо їх заходити до нас в соціальні мережі. У нас є закріплений допис, під ним ви пишете слово «Валентин». Надалі вам присилається інструкція про те, як можна придбати Валентинку. Ви обираєте, вони абсолютно в контексті сьогоднішніх подій, там і про Гринкевича, і про відмивання грошей. Тому, я думаю, всім сподобається і буде цікаво. От мета першочергова – це все-таки закрити потреби наших військових дівчат і хлопців. Тобто кошти будуть спрямовані на купівлю дрону, зокрема. Ось ціна абсолютно символічна, 50 гривень, але робимо ставку на те, що дуже багато людей долучиться і ми зможемо закрити потреби. Ми навіть розробили окремо валентинку, де можна по фотографії зобразити персонажа, тобто наші ілюстраторки окремо для вас розроблять вашу індивідуальну валентинку, вона трохи дорожча, 300 гривень. Ось, але людина, якій буде адресовано, точно не залишиться байдужою. Ми її можемо або таємно, наприклад, або не таємно надіслати для військового як подарунок. Було б непогано зібрати мільйон, тому ми активно працюємо по різних містах.
Проєкт «Шевченко 4.5.0» стартує у Хмельницькому. Його організовують працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Про українського поета та художника говоритимуть під час творчих заходів, круглого столу та на науковій конференції. У травні до дня перепоховання Кобзаря відбудеться тиждень пам'яті Тараса Шевченка. За результатами проєкту планують видати збірку. Взяти участь у заходах запрошують студентів та наукових працівників.
Цьогоріч Україна і увесь світ будуть відзначати ювілейну дату 210 років з нагоди дня народження нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Я би хотіла, щоб наші діти, от наші нащадки пам'ятали, що ми не здавались, ми пам'ятали того генія, якого цитують навіть на фронті. Буде відбуватись зустріч з усіма лауреатами обласної Шевченківської премії, яка була започаткована в 1993 році. Ми би хотіли, щоб вони поділилися своїми напрацюваннями з нашою молоддю, з нашими дітьми, надихнули їх. Цього року ми ввели нові номінації. Це інноваційні технології. От, я думаю, що ми вже більш бачили, як наша молодь, дякуючи штучному інтелекту, відновлює, як виглядав Шевченко колись, щоб спадщина Шевченко увійшла у життя кожного.
Другу частину книги із серії «Скарби» презентувала хмельницька письменниця Ольга Саліпа. У скриньці з різдвяного печива пише про кохання, пригоди, підліткові та сімейні проблеми. Окрім того, згадує і маловідомі факти про УПА. Більше знає Олександра Семенюк.
У скриньці з різдвяного печива. Саме таку назву має друга частина книги із серії «Скарби», яку нині презентує місцева письменниця Ольга Саліпа. Написала її для підлітків.
Історія дівчини з на той час прифронтового Лисичанська, яка приїздить на Тернопільщину спершу на літні канікули, а в другій книзі вже, як зрозуміло з назви і обкладинки, на зимові канікули. І з нею відбуваються пригоди, такі, які можуть відбутися з дівчиною того віку.
У приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка зібрались учні НВО номер 5, деякі знайомі з творчістю Ольги Саліпи.
Вона частково схожа на моє життя. Я, читаючи її, уявила, що Ліна, головна героїня, це я. Тобто я маю схожих людей навколо себе, і це досить зацікавило мене.
Запам'яталось найбільше те, які в Ліни відносини з її однолітками, і те, як вона любить історію, хоча в її випадку це було її перше знання з історії України.
Я коли починала писати цю серію, я керувалася такою думкою, що потрібно привчати нашу молодь до того, що найкраще поруч, що наша історія, навіть якихось маленьких населених пунктів, вона цікава. І в кожній з цих книг, окрім якихось таких підліткових проблем, і проблем з батьками, і з друзями, і кохання, і так далі, є ще якась така історична складова.
Якщо в першій книзі авторка писала про Сидорівський замок, що на Тернопільщині, то у другій – про маловідомий бій за участі УПА, який відбувся у 1945 році.
Обов'язково використовувала джерела і в першій книзі, і в другій. Тут є і схеми боїв зображені, тут є і схема Сидорівського замка. Тобто, крім того, що це така розважальна книга, вона має і пізнавальну мету, і має мету зацікавити дитину, побачити, подивитися на ці схеми і, можливо, пошукати щось самому в інтернеті.
Другу частину скарбів Ольга Саліпа написала за рік. Це перша серія її авторства, створена саме для підлітків. Тираж – 2000 примірників.
Ці книги в цього року в такому досить відомому серед зацікавлених людей рейтингу топ кращих книг для дітей і підлітків від порталу Барабука вийшли в короткий список, вийшли в фінал і були серед 5 десятків кращих книг для дітей і підлітків. І зараз в Києві триває виставка кращих книг для дітей і підлітків від Барабуки, і ці книги там теж є. Мене дуже це тішить, тому що це означає, що такі от книги з історичним нахилом все-таки потрібні, і вони оцінені навіть критиками і навіть професіоналами, а не тільки читачами.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Гарних вам і спокійних вихідних. Слава Україні!